Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Ніколи не будуть забуті, і хто живий, зобов'язаний і буде робити все, щоб піклуватися, турбуватися, берегти пам'ять, увіковічити її, не спаплюжити, не підвести тих людей, які віддали найдорожче, що в них було, своє життя, захищаючи нашу волю, нашу незалежність, боронячи нас від російського ката, від загарбника, від варвара. Нехай не тільки ми, а в поколіннях не буде забуте те, що робить великий народ для своєї великої, мирної держави. Світла пам'ять нашим героям. Слава Україні!